Доброго дня! Отримав е, клавіатуру від магазину Allo. Е, я вже нею покористувався. От вона. Можу скласти якесь про неї враження, в принципі. Але перше покажу, що тут ще було всерединці у коробці. Так, вона приїжджає тут гарно запакована. І всередині ми ще маємо посібник користувача. Можемо почитати інструкцію, до речі, де закачувати софт. Стікери прикольні є, є знімачі кнопок. І були додаткові кнопочки, якщо десь щось у нас поламається. Так, видно чек Allo. І більше тут не було нічого, окрім кабеля. Як ми бачимо, кабель доволі якісний. Кабель е, має якийсь захист електричний, я так розумію, і доволі твердий, грубий і цупкий. Type C, Type A. Так, сама клавіатура, як на перший погляд, і вже за пару днів експлуатації, ні, тиждень більше, можу сказати, що клавіатура доволі хороша. Я її купував для гри в Counter-Strike, щоб швидкодія була більшою. І можу сказати, що грається на ній чудово. Так, е, тут, наскільки нам заявлено, що кнопочки вже всі змащені. І хочеться цьому вірити, тому що натискається все на, ну, поки що дуже чудово. Можете послухати. Трохи шумноватий пробіл, але, можливо, так і задумано. А загалом кнопки не є дуже шумні. Е, хочу сказати, що вживу. Камера цього, напевно, не передасть, але кнопки вживу насправді дуже приємні. І, ну, дуже тихі, тому що тут е, є шумоізоляція, наскільки я знаю, двохшарова. Також тут є такі штучки, щоб зробити її вищою, але мені так незручно. Я її ставлю просто рівно.
Так, можемо бачити, що підсвітка доволі гарна і доволі, ну, не нав'язлива, але яскрава. Ну, безліч налаштування в додатку скачується на сайті HATOR і доволі гнучка. Різні кольори, різну кнопочку можна підналаштувати під себе. Кожну, абсолютно кожну кнопку можна виключити, включити, перебудувати макроси і все налаштувати. Ну, я тим не займаюся, я просто заходжу і граю в гру. Тому можу рекомендувати цю клавіатуру, хто хоче недорогу механічну клавіатуру. Я вважаю, що це, ну, недорого за такий хороший варіант. Тож, е, можете замовляти, зокрема в Allo. У них доволі часто на неї акції. Навіть зараз, коли я знімаю це відео, вона тисяча вісімсот гривень. Ну, я вважаю, доволі хороше рішення. Все, всім гарного дня, до побачення.